З першого січня дві тисячі шістнадцятого року відбулося суттєве збільшення грошового забезпечення військовослужбовців.
Грошове забезпечення він.
Воно стало більше середньої заробітної плати в Україні.
І для того, щоб залучити до військової служби за контрактом більше досвідчених осіб, більше досвідчених військовослужбовців, громадян, які проходили службу, було збільшено грошове забезпечення в декілька разів, збільшено грошове забезпечення для військовослужбовців.
Командир бригади, який раніше отримував шість з половиною тисяч гривень, тепер отримуватиме шістнадцять тисяч гривень. А командир батальйону тепер отримує тринадцять тисяч гривень. Зарплата командира роти з п'яти тисяч виросла до одинадцяти. Командир взводу раніше отримував три тисячі вісімсот, а тепер дев'ять з половиною тисяч. Командир відділення раніше мав дві тисячі вісімсот, тепер вісім тисяч гривень. Найменша ставка у стрільця була дві тисячі триста, тепер складатиме сім тисяч гривень.
Основними вимогами до прийняття на військову службу за контрактом осіб рядового та сержантського складу є е, це громадяни призовного віку, е, які мають вищу, повну, спеціальну або базову загальну освіту е, і не проход- не проходили строкової військової служби. Також військовозобов'язані, а також жінки, е, які мають, які не мають е, офіцерських е, військових звань. Е, е, Також це військовослужбовці строкової служби та військовослужбовці, які проходять військову службу е, за мобілізацією.
Крім того, покращено й харчування військових. Тепер норми доведені до загальноєвропейських. Систему матеріального забезпечення приведено до стандартів НАТО. Вдосконалено систему медичного забезпечення. На лінії бойового зіткнення в зоні АТО командир бригади отримуватиме понад двадцять тисяч гривень щомісяця. До підвищення він отримував тринадцять тисяч. Найменша ставка стрільця у зоні АТО складає понад одинадцять тисяч гривень. Раніше він отримував п'ять тисяч триста гривень.
Проходжу службу. Ну, місце постійної дислокації – це С М Т Чорноморське Одеської області, Комінтернівського району. Ну, на даний час вже два роки частина виконує обов'язки на різних напрямках в зоні проведення антитерористичної операції.
Олександр Бірюк, головний старшина двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Свою подальшу кар'єру бачить військовим. Зараз вважається професіоналом своєї справи.
Надо бути готовим, щоб, я думаю, кожному чоловіку ще задуматись в цей момент, коли приходиться стати на захист своєї держави, своєї батьківщини, щоб покращити наше життя і майбутнє наших дітей, наших сімей, родин.
У свої тридцять п'ять років Олександр одружений, вже багатодітний батько. У нього дві доньки та син. Дружина та мати підтримують його вибір військовослужбовця, хоча дуже хвилюються за нього. Якщо є можливість, телефонують кожен день. Олександр вважає, що його дружині нелегко зараз з трьома діточками постійно чекати на нього. Але каже, що своєму синові, коли він виросте, обов'язково порадить теж захищати свою вітчизну. Олена Попіль, Олег Черва. Факти.